Дорога Церква Божа, вітаю вас суботнім днем. Сьогодні у нас знову субота, і знову ми з вами зібралися, і дякую за це Господу. Амінь. Амінь. Хочу на самому початку прославити ім'я Господнє і подякувати за молитви кожного з вас, тому що, пам'ятаєте, минулої суботи, коли я виходив на проповідь, ми разом молилися за моє здоров'я. Сьогодні Господь мене зцілив. Амінь. <laughs> Амінь. Ви знаєте, я пережив такий досвід, коли на фізичному рівні, а уже після суботи, ближче до вечора, неділю і понеділок, я відчув, як просто біль від мене відійшов. А, і я відчув перше полегшення за півтора місяці. Дякую Господу, дякую кожному з вас за молитви. Сьогодні, дорогі брати і сестри, хотів з вами декілька хвилин поспілкуватися. Ми з вами часто говоримо про молитву. І якщо говорити за повноцінне життя християнина, то кажуть, що воно має складатись мінімум з чотирьох елементів або з чотирьох етапів. Це читати Біблію. Що ще треба робити християнину? Ходити до церкви. Так, що ще? Молитися і, ну і проповідувати, звичайно. А, знову ж таки, ще раз, читати Біблію, ходити до церкви, молитися і проповідувати. І переважна більшість послідовників Христа погодяться, що насправді це так і є. Але виникає чимало запитань, в тому числі і погляди на той чи інший аспект, наприклад, про молитву. Одні вважають, що треба молитися винятково на колінах. Інші думають, що треба стояти, хтось молиться сидячи. Але для інших взагалі немає значення, що це за положення, тому що, ну, в принципі, сам факт молитви, він і так є важливий. Якщо говорити про прохання у молитві, одна категорія каже, що треба більше дякувати, і дякують в молитвах. Інші кажуть, що треба молитися і все своє життя моляться Богові і просять у нього про свої прохання. Але серед християн є немало людей, які розчарувалися у молитві, які не вірять у молитву, які довгий час, багато років молились до Бога, а Бог не відповідав. Молилися і навіть взивали до Бога, а не чули відповіді від Нього. І як результат, їхнє розчарування не тільки у Бозі, у церкві. Такі люди вже перестають читати Біблію, ходити до церкви. Хочу одразу запевнити вас, що у Біблії є багато місць і багато слів про те, що Бог гарантує, Бог хоче відповідати, Бог обіцяє і дотримується своїх обіцянок, тих, що були у Біблії, і навіть тих, що сьогодні дає кожному з нас. За основу хотів би з вами взяти притчу, не притчу, а молитву Ісуса Христа «Отче наш», яка записана в двох місцях, в Євангелії від Матвія і в Євангелії від Луки. Учні, які були поруч з Ісусом, які бачили Його величезну силу, те, що Він, на, на що Він здатен, те, що Він зцілює людей, те, що Він проповідує тисячам людей, те, що Він може навіть нагодувати тисячі людей, не маючи нічого. Вони бачили, що Він часто усамітнюється для чого? Для молитви. І вони бачили, що реально Ісус вірить в молитву, Він реально живе нею. І коли вони побачили це, то вони що захотіли? Ісус, навчи нас так само, навчи нас так само, щоб ми могли хоча б бути подібними до Тебе. Чи хотіли б ви навчитися в Ісуса оцієї молитви? Інше місце, яке також ми будемо читати з вами, це послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, двадцять шостий вірш. Я вас закликаю, якщо у вас є Біблія, обов'язково відкрийте, будь ласка, їх. Ми почитаємо з вами трошки і пороздумуємо на основі цих віршів. Отож, Римлян вісім, двадцять шість. Читаємо там наступне. Так само і Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитися, та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами і не вимовиш. З одного боку, ми з вами згадали молитву «Отче наш». Ісус пропонує звертатись до Нього як до батька, і Він каже, що коли у вас є будь-яке прохання, звертайтеся до мене. А з іншого боку, Павло каже, що ми можемо стояти перед Богом і не знати, чого? Не знати, що йому казати, не знай, не знати, як йому молитися. От давайте ми з вами трошки пороздумаємо, як, чи може бути, чи це взагалі протиріччя, і як можуть оцих два факти того, що ми можемо до Бога звертатися в будь-який час, і той факт, що ми навіть не знаємо, що йому сказати у молитві. Прочитаємо з вами, повернемося до Луки, одинадцятий розділ, молитва «Отче наш», і ми з вами згадаємо, як він вчив їх молитися. Отож, тоді Ісус відповів, Луки одинадцять два. Коли молитесь, кажіть так: «Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. Дай нам хліб щоденний, прости гріхи наші, як і ми прощаємо тим, хто завинив перед нами, і не введи нас у спокусу». Ви, до речі, помітили тенденцію? Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як там далі?
Да, нехай святиться ім'я Твоє. І тільки після того, що далі він просить? Він каже, дай хліб нам щодня, прости гріхи наші і не веди в спокусу нас. Як ви гадаєте, чому така тенденція? Спочатку молишся про волю Божу, про Царство Боже, а тільки потім просиш про своє. Чому так? Тому що у молитві, перш за все, ми шукаємо волі Божої. Дехто вважає, що молитва – це щось таке, що ти сказав Богові, і Він одразу дав тобі відповідь, одразу тобі відповів. Насправді, хтось сказав, що у молитві ми не звертаємо, да, погляд або голову Божу до себе, а навпаки, свій погляд повертаємо до нього. Отож, якщо ми говоримо про прохання, просити у Бога можна чи не можна? Да, от навіть хтось сказав, потрібно. Да? Одне прислів'я каже так, там, де хліб і вода, там немає, немає голоду. Ну, це було іншою мовою. Сьогодні такий сучасний вік і сучасна тенденція така, що от я сам родом з Західної України, якщо ви були колись на весіллях, сьогодні говорили про весілля, я не знаю, як в Києві проводять весілля, але, до прикладу, на Закарпатті весілля закінчується зранку. Цілу ніч ось така, таке весілля. Там, звідки я на Буковині, то така тенденція, що коли приходить або там весілля, або якісь родини, коли народилася дитина, то накривається величезний стіл, робиться пишна така, знаєте, церемонія. І в кого стіл гарніший, той, в принципі, ну, благословенніший. І сьогодні навіть надлишок, хоча я не кажу прямо про війну, але е, ми з вами в такий час живемо, що е, є певний навіть надлишок, не те, що нестача. Але насправді людині для повноцінного життя потрібно скільки? Скільки для повноцінного життя? Ну тут, знаєте, у кожного своя міра. Але ми з вами е, якось говорили про хліб щоденний. Ви пам'ятаєте, чому е, у молитві «Отче наш» говориться «дай хліб нам на сьогодні»? Чому так? Чому тільки на сьогодні? Чому не на завтра, післязавтра? Тому що хліб дається, ми з вами говорили про манна, яка приходила, пам'ятаєте? Тому що хліб дається кожний день, на кожний день. І сьогодні, скажімо так, чому дається тільки на сьогодні? Тому що завтра буде, ви казали, знову, да? Тому людині для повноцінного життя потрібно небагато, тільки хліб щоденний. Тут не говориться прям про хліб, говориться про, про потреби, які в людини, в людини є конкретно на сьогодні. Декілька прикладів з Біблії, що Бог каже про матеріальне, що Він готовий відповідати. Псалом тридцять сім, двадцять п'ять каже: «Прожив я довго Та не чув ніколи, щоби праведник забутий був Богом, або його нащадки, щоб жебракували. Скажіть, ви що, не бачили е, праведників бідних? Бачили чи не бачили? Він каже, я прожив довго, але не чув. Ну, окей, може він бачив, раз не чув. Ні. Він каже, я не чув, щоби хтось мав потребу. Чому? Тому що праведник завжди задоволений тим, що дав йому Господь на сьогодні. Це та, саме та потреба, яка в нього є. А під час правління римського імператора Тиберія на банкетах збирались патриції Риму, сенатори та інші поважні інтелігентні люди, і говорять, що для них готувалось близько п'ятдесяти різноманітних страв. Як ви гадаєте, що це за такий стіл був? Скільки страв максимум ви бачили на столі? Ну, я бачив, був, чесно, був на одному весіллі, там, де ми з дружиною захворіли ковідом, <laughs> тому що було чотириста чоловіків, ну, чотириста людей, і там я вперше бачив, щоб тарілки були в три поверхи, одна на одній. Ну, таке вперше я бачив, більше не бачив. Але в будь-якому разі ми бачимо, що це реальний надлишок, така, е, така ситуація, що величезні столи були, ось так вони жили, і Ісус вчить е, учнів своїх, що насправді е, от ті класи, які діляться, да, навіть на сьогодні є багаті класи, да, багаті і бідні, то в будь-якому разі для обох з них Бог каже, даю тобі хліб щоденний на сьогодні, достаток. Якщо ми читаємо перше Царів сімнадцять, п'ять, сімнадцятий розділ, п'ятий вірш, то ми читаємо наступне про Іллю. Пам'ятаєте, коли був голод в країні, і Бог йому цікаву дієту запропонував. Читаємо там наступне. Тож він зробив, як Господь наказав йому, пішов до річки Керіт на схід від Йордану і залишився там. Круки приносили йому хліб і м'ясо щоранку і щовечора. А пив він зі струмка. Що це за дієта така? Хліб і м'ясо зранку і ввечері? Що би сказали адвентистські вегетаріанці? Да, щось не те, але ми бачимо, що в той час живе Ілля, реальний голод по всій країні. Ви уявіть собі ситуацію. Прокинувся Ілля зранку, хоче їсти. Що Бог йому пропонує? Він дає йому хліб, але Бог розуміє, що хліба буде замало, та та пташка, той ворон прилітає і в дзьобі ще приносить йому м'ясо. І так кожний день. Ви знаєте, сьогодні навіть важливо не стільки, скажімо так, достаток, скільки ця, як воно називається, стабільність. Да? Тобто можна сьогодні поїсти, а завтра бути голодним, а ви уявіть, стабільно Ілля ось е, харчується з того, що дає йому Ісус, що, того, що дає йому Бог, приносить. І ось так стабільно він не залишається без хліба. Після того Бог міняє йому дієту. На яку?
Після того ми читаємо з вами, що згодом, коли Бог йому повелів змінити своє місце проживання, міняє його і меню. Ілля направляється до Сарепти, де жінка-вдова, пам'ятаєте, зі сином своїм, хотіла спекти останнє на те, що в них було з муки. Ілля каже, ні, давай спочатку мені даш поїсти, а потім сама. І Ілля кожного дня їсть що? Те, що не закінчується, ці да, ліпьошки, да, паляниця чи хліб, да, що там є. Бог не залишає. Хочу розказати історію е, моєї сім'ї, яка сталася, коли мені був один рік. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте себе один рік, я не пам'ятаю. Але я, скажімо так, уявляю ту ситуацію, тому що ми проживали на Західній Україні в дуже далекому селі невеличкому, навіть не буду називати ім'я, назву його, тому що ви не запам'ятаєте. І ось це було в дев'яносто сьомому році, коли е, померла, помер батько у мого, мого батька, мій дідусь. І ось коли мої батьки повернулися з Київської області, вони тут були на служінні, повернулися, тому що треба було залишитися вдома, то вже наближалася зима, і ось вони не підготувалися до зими, тому що складна ситуація була. І ось після Нового року у них залишалася остання миска картоплі. Я не знаю, чи ви переживали колись голод або хоча б страх голоду. Да, і ось у них вже реально почалася де певна паніка. І ось моя мама вирішила зварити останню кастрюлю борща, щоб нагодувати, ну, як, якомога більше. Ну, коли картоплі є, то як її розтягнути максимум? Ну, це треба щось більше води, менше картоплі. І ось вона зварила останню велику е, кастрюлю з борщем. От вони так планували, що поїдять, а далі все, нічого немає. І ось, ви знаєте, людина, яка Богові не довіряє, вона починає панікувати. Навіть яка довіряє, але небагато. І ось вони вже почина-, почали переживати, як після обіду ввечері до них стукають, а це була люта зима, дев'яносто сьомий рік. Снігу було реально по пояс. І ось стукають в двері, відкриває моя мама двері, а там чоловік прийшов, увесь мокрий, одягнений, снігом заліплений. А, і одразу перша думка, мабуть, хтось помер, і треба, треба щось іти робити. Ось вона питають батьки, що сталося, чому, чому ти прийшов? Ось так снігу п'ятнадцять кілометрів по замершому Дністру, це річка така є, на санчатах, прийшов він з санчатами. І ось він роздягається і каже, знаєте, а це був не адвентист, це був невіруючий чоловік, да, нашої сестри адвентистки з сусіднього села, п'ятнадцять кілометрів від нас. І ось він каже, що зранку нам з дружиною така приходить думка. Слухай, це ж там сім'я з маленькими діточками у сусідньому селі, мабуть, вони голодні. А давай ми сьогодні відправимось і принесемо йому мішок картошки. І ось він цей мішок картошки на санчатах, снігу по пояс, він тягнув це і приніс, і доставив це моїм батькам. Як ви гадаєте, яка думка у моїх батьків? Ну, то слава Богові! Але запитання, як?
В нашому розумінні невіруюча людина почула голос Духа Святого і не просто почула, а послухалася Його. Ви знаєте, сьогодні у Бога багато дітей, як Він сказав, що в мене є вівці з іншої кошари. Ні, Він каже, у мене є багато овець, які ще не прийшли в мою кошару, в мою отару. Сьогодні у Господа багато його дітей, вірних йому поза нашою церквою. І сьогодні ми можемо думати і дивитись на них як людей, що, може, не спасених, але, дорогі брати і сестри, от сьогодні е, лунав досвід, що було дуже багато посіяно клубом, який був тут в Пущі Водиці, і потім клуб завершився, і ми думаємо, напевно, це вже кінець. Ні, дорогі брати і сестри, Дух Святий працює над кожним, де посіяно Слово Боже, де посіяно Його, його зернята. Тому сьогодні нам, щоб навчитися молитися Богові, знаєте, що потрібно зробити, навчитися, перш, перш ніж молитися Богові? Потрібно навчитися Його слухати. Потрібно навчитися слухати Його голос, і коли Він тобі щось каже, потрібно дуже уважно це почути. Знаєте, що в місті складно почути голос Божий, складніше, ніж на природі. Знаєте чому? Підкажіть мені, чому? <laughs> Багато чогось такого, що відволікає, багато інших голосів. А що це за голоси? Це абсолютно, це може бути навіть голос моєї роботи, яка кожний день мені що говорить? Ти маєш працювати, щоб забезпечити себе. Це може бути голос моїх якихось певних бажань або розваг. І сьогодні дуже складно в такому ритмі, в такому темпі, от тому що от я розказував минулої суботи, що я коли повернувся, ми з дружиною повернулися з Західної України, ну, місяць тому, приїхали сюди, там побувши всього два тижні, для мене дико, для мене незвично те, що в Києві вважається норма. Оцей шум, цей галас, оця спішка, а ми в цьому всьому живемо. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, як нам почути голос Божий? Давайте навчимось усамітнюватись. Потрібно знайти місце, де ніхто нас не відволікає, де ми можемо реально побути сам на сам з Богом, де ми можемо почути Його, і тільки тоді, коли ми Його почули, ми можемо вже вчитися звертатись до Нього, просити у Нього, навіть каятись у своїх гріхах. Пам'ятаєте, що Біблія каже, Матвія шість тридцять один, «Не піклуйтесь і не питайте, що нам їсти, що нам пити, у що нам вбратися, тому що Отець Небесний і так все це знає». По великому рахунку, навіть Богові казати не це не треба, Бог і так це знає, але все одно Бог хоче цього спілкування, Він хоче, щоб ми звертались до Нього.
Друге, на що ми можемо розраховувати від Господа, коли ми йому молимось, це прощення наших гріхів. Пам'ятаєте, і прости гріхи наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. Якось одна е, знайома людина, вона була акушер-гінеколог, вона сказала такі слова: мабуть, Бог не простить гріхів, які я зробила за своє життя. Як ви гадаєте, про що вона говорила? Е, у кожного, скажімо так, свої непрощені гріхи. А друге запитання, чи прощає Бог навіть такі гріхи, які допускає вона в своєму житті? Чи знаєте ви, що сатана спотворив істину про прощення? Він переконує людей у двох крайнощах. Перше, Бог вас ніколи не простить, бо ви великий грішник і недостойні прощення. І друге, для того, щоб отримати прощення, потрібно щось зробити. Потрібно його заробити. І ось одні намагаються подолати нереально довгий шлях до місць, які називаються святими, а інші намагаються заробити е, своїми ділами, своїми ділами хочуть заробити прощення і Боже, е, Боже е, ствердження, да, або Боже прощення. Але люди забувають, що написано в Біблії, бо Син людський прийшов, щоб знайти і врятувати загиблих. Тобто Бог і так пропонує це прощення, Бог і так пропонує це покаяння. Якщо це правда, то чому впродовж свого життя люди живуть з відчуттям гріховного тягаря? Іноді складається враження, що Богу немає до мене ніякої справи. Якось один чоловік сказав одного разу, що мені здається, що Бог пішов у відпустку. Чому таке відчуття у людини складається? Що Бог десь дуже далеко. Що Бог чомусь не відповідає, що до мене точно йому немає ніякої справи. Як ви гадаєте, чому? Що-що? Людина так думає, да. Ще чому такі відчуття бувають? Угу. Думає, він знає, як Бог має це зробити, да. Своє уявлення є. Ще чому? Чому люди розчаровуються в Бозі? Я вам підкажу. Вони дивляться на приклад, негативний приклад християн, які формально віруючі, а всередині мертві атеїсти, які формально сповідають Бога і свою віру, а всередині глибоко не вірять у те, що Бог відповідає на їхні молитви. І коли людина бачить такий приклад, що от, а, це такі віруючі, а, це суботники, а, це такий Бог у вас, людина розчаровується. І тому сьогодні, дорогі друзі, брати і сестри, на нас реально є відповідальність, як ми презентуємо або показуємо віру в Бога, як правильно вірувати в Бога.
Ну і також хотів би ще за, е, згадати той вірш другий, який ми з вами читали, це Римлян вісім двадцять шість наостанок. Там написано так, що так само і Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитися, але Дух заступається за нас перед Богом з такими зітханнями, що словами і не вимовиш. Що робити, коли не знаєш, про що молитися? Що треба робити? Згідно того, що ми прочитали з вами. Написано так, що так само і Дух приходить на допомогу, коли ми безсилі. Тобто, коли ми не безсилі, то Дух не приходить. <laughs> Тобто, щоб Дух прийшов святий, то нам потрібно визнати своє безсилля. Тобто, якщо я не знаю, що Богові сказати у молитві, так і скажіть Богові: Боже, не знаю, що сказати тобі. Я не знаю, як тобі молитися. Я не знаю, як тобі навіть покаятися в своєму гріхові, чи не покаятися. Боже, навіть не хочу молитися. Щиро скажіть це Богові, тому що Бог шукає саме щирих людей, які тремтять над Словом Божим. Ми з вами про це говорили минулої суботи. Тому, дорогі брати і сестри, для того, щоб отримати відповідь на молитву, давайте вчитися слухати голос Божий. Спробуйте на цьому тижні знайти усамітнене місце, можливо, на природу. От, о, Даша розказувала, що в неї ліс великий. <laughs> Даша. Або якщо у вас є парк, або якийсь просто пройдіться вулицею, там, де менше шумлять машини, я знаю, хтось живе в висотках. Або якщо навіть немає такого місця, спробуйте просто в тишині в своїй квартирі. Спробуйте просидіти хоча б декілька хвилин в тишині і почути голос Божий, що Бог скаже вам. Після того, коли ви почуєте, що Бог вам сказав, відкрийте Слово Боже. Пошукайте, що там Бог говорить. Можливо, Бог через Слово вам відповість. І тоді у молитві звертайтесь до Бога як до Бога Отця, який готовий прийняти будь-кого з будь-яким проханням. Будемо в цьому вчитись, тому що до цього нас закликає Господь. Амінь.